Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з радістю, якою прагну поділитися з вами, любі глядачі. Зокрема, думка, яка мене прийшла у голову сьогодні, так що парадокс Фермі, який у всесвітньому масштабі звучить коротко «де всі» і стосується інших форм життя, він у проєкції на військовослужбовців, яким позитивно і дієво не байдужа доля бронетехніки і всього, що з нею пов'язане, а фундаментально з нею пов'язано на війні, мабуть, все. Він має достатньо просту і примітивну відповідь, доведену вже, перевірену часом, доведену вашою присутністю на каналі. Це на каналі Добрий Рембат. Я щасливий завдяки цьому каналу створювати і розвивати екосистему всеукраїнську і навіть міжнародну, позитивно небайдужих до перемоги України і до бронетехніки людей. Що це означає? Це означає, що у великій кількості підрозділів люди, які люблять техніку, які дбають про техніку, які вишукують і віднаходять способи покращувати її стан, часто дуже і дуже сумний, в найрізноманітніші способи, вони у великій кількості підрозділів є у абсолютній меншості. І зазвичай, частіше за все, на не дуже впливових посадах. Що це означає? Це означає, що коли механік-водій, особливо з новоприбулих, мобілізованих, він потрапляє в депресивне середовище напіврозукомплектованих машин, у яких всередину, тільки залізти навалити купу залишається, бо там страшно всередині, там реально страшно. Він озирається навколо, намагається спілкуватися. І офлайн нерідко його намагаються переконати в тому, що це норма, що так в усіх збройних силах, що так у всій армії, так на всій війні, це на швидкість не впливає, про цей вузол, хлопче, забудь, пневматика тобі не потрібна, пускайся на холодну, Їдь в бій, гинь разом з машиною, добрі дяді невідомо звідки дадуть нам інше краще, і ми загубимо і те. І ці люди, вони, <clears throat> на моє велике щастя, знаходять однодумців, способи отримання на пільгових умовах безпосередньо частин до своїх машин за мого посередництва. Бо це перший український канал з ремонту бронетехніки за правом того, що я не знаю жодного іншого каналу, який би надавав стільки і такої якості інформації, вузькопрофільної, тематичної, яка тут і зараз рятує життя українцям. І я щасливий, що до мене звертаються люди з пропозиціями волонтерської допомоги, які не хочуть віддавати невідомим, незнайомим людям, звертаються і кажуть: так і так, Сашко, дивись, є такі речі, ми розуміємо і уявляємо, що вони цінні, не хочемо давати не знати кому, під якісь там папірці, не знати, що іще, тому що не хочемо. Ми тебе знаємо, ми тебе бачимо, будь ласка, підбери адекватних людей, у ставленні яких ти достатньо певен, щоб їм можна було доручити ці дефіцитні і цінні речі. Я щасливий, що створюється ціла екосистема взаємодопомоги, відради, спілкування, обміну цінним досвідом того, що фактично не нагуглиш те, що напрацьовувалося руками, людьми тверезими, адекватними, відповідальними. І, повторюся, одна із першочергових місій, з якою, як я бачу, не тільки я, успішно порається цей канал, який не мав першочергово на меті саме це, але тим не менше я щасливий, що це є, це те, що люди, особливо новобранці, яким там в учбових частинах дають підмітати, стригти траву там пару місяців, потім ставлять штамп, відправляють на передові, так, що вони механіки-водії. Вони приходять і уявлення не мають взагалі, що це за машина. Я щасливий, що вони знаходять тут життєво важливу інформацію, можливості спілкування, що за мого посередництва або за моєї безпосередньої допомоги набувають знань, навичок і матеріальної допомоги, яка їм допомагає жити, і успішно боронити Україну. Сьогодні ще, до речі, День автомобіліста. Вітаю всіх автомобілістів і причетних до того. Дякую за те, що ви є на цьому каналі. Дякую за те, що розвиваєте, допомагаєте його розвивати в найрізноманітніші способи. Розповсюджуйте, розповсюджуйте цю важливу інформацію. Тому що Всесвіт дає не для того, щоб замикати на собі потоки, а для того, щоб їх транслювати навколо і роздавати тим, кому вони дійсно потрібні. І зараз, як ніколи раніше. Дякую за увагу. Слава нації!